Так, доброї ночі. Дивіться, умовно дрон з під'єднаним скидом. У нас сьогодні в ролі буде просто маленька серво. Наш TBS Crossfire. Betaflight TX12. Робимо наступне. Під'єднуємо живлення. І не довше, ніж за хвилину натискаємо bind на приймачі. Повинно почати блимати зеленим. Отак. Тут все. Далі. Пульт. У мене TX12, я думаю, у вас таке схоже меню буде на TX16. Обираємо пусту, обираємо Create Model. Є. Далі. Page. Дивіться, в пульті в цьому зараз два передавачі. Тобто це штатний вбудований, це зовнішній. Вбудований тут ELRS 2,4 ГГц, це TBS. Бачите, він не світиться. Тобто тут цей шукає bind, а тут тиша. Що треба зробити? Треба, ну, то давайте називаємо якось там цю модель, не принципово взагалі як. Enter A Z. Підходить. Ні, під Z, напевно, не підходить. BX буде. От. Потім Enter. Дивіться, тут. Так, виходимо з цього. Вийшли. Тут довге меню, проще, легше мотати вверх, в іншу сторону. Ось, дивіться, internal передавач вимкнений і ну, вбудований і зовнішній теж вимкнений. Нам потрібно вімкнути наш TBS Crossfire. Нажимаємо Enter і шукаємо CRSF. Оце CRSF. Вімкнули. Є живлення. Нажимаємо один раз, і він зараз забіндиться з цим. Все, bind є. Дивіться, тут зелене і тут зелене. Бачите? Тут далі натискаємо. Нам треба знайти і активувати оці перемикачі, які нам потрібні. Треба натискати Page і до вкладки Мікси. Ось мікси. Перші чотири канали — це джойстики, ми їх не чіпаємо. П'ятий канал — це в нас.
ARM. Дивіться. Вибираємо source, тобто, ну, це як російський источник. Да, джерело, напевно. І ось дивіться, який би ви не нажали перемикач, він зараз, от я зараз буду клацати E. І він зараз буде SE. Бачите? Перемикнувся. І, до речі, вже польотник відзивається на мої маніпуляції з пультом. Щоб не нажали, буде той, бачите, SF. От, але мені зараз потрібен тут SE на п'ятому каналі. Enter. Назад, назад. Шостий канал. Це наша сіра. От, до речі, вона і чутно було, що вона дзигнула. Я звик, що в мене скид отут, на цьому перемикачі. Зараз тут S2. Ні, натискаю. Зараз. Натискаю і обираю SF. У нас вже почав працювати скид. Назад, назад, назад. Ще, наприклад, нам потрібно зробити режим польоту акро чи стаб. Так само Enter, клацаємо SB. Ні, SB. І ще нам потрібно, наприклад, зробити. Та ні. Нам потрібно ще біпер налаштувати. Це. Занадто довго натиснув. Блимає D. Все. Тут те ж саме все вже налаштовано. Скид наш працює. Але скид у нас зараз він йде напряму через TBS, без польотника. Польотник в цьому ніякої ролі зараз не відіграє. Далі під'єднуємо наш Betaflight. Ось у нас оце канали нашого пульта. І ось я throttle. Бачите? Давайте, напевно, сюди перекладу. Буде проще. Наш газ, на наші джойстики. І ось нам все відзивається, все працює. Потрібно налаштувати режими. Зараз я їх всі повидаляю. Це старі налаштування. Ось так у вас буде. Нам треба налаштувати ARM, добавити діапазон. От в цьому віконці, от тут, бачите, авто. Тобто ви берете, трогаєте наш, клацаєте нашим налаштованим вже п'ятим каналом. І він сам автоматом тут от, AUX 1 підтягнувся і вже бігає оцей от, ну, маячок чи як він. І ще треба налаштувати діапазон, щоб ваш перемикач Працював лише в крайньому положенні. Тобто перші два були неактивні. Бачите? Перше положення нижнє, середнє. Він теж молоко, а крайнє верхнє це вже буде ARM. Потім angle так само. Тут, бачите, авто. Зараз я клацаю перемикачем B, який я налаштовував, і він буде на третьому ауксі. Відповідно, так само два положення неактивні, третє буде активне. І ось воно перемикає наш angle. І ще знайдемо зараз тут біпер. Це вже далеко. Ось біпер. Добавлю діапазон. Тен, ден. Наш D. Кнопка D. От я натискаю. Біпер є. Зберегти. Все. Все працює. По суті, це все налаштування.